Шановні народні депутати із фракції «Слуга народу», ви маєте зараз можливість, як ніколи, показати свою суб'єктність, розібратися в цифрах і надати можливість, надати можливість країні вижити наступний рік. Не можна приймати аби що. Не можна приймати після такого корупційного скандалу цифри, які поставлені туди міністрами, які залежали від Міндіча і від цієї групи, злочинної групи, яка розкрадала з бюджету кошти. Уряд його має опрацювати по новій. Якщо не хоче відкликати, то він має провести значну роботу над виправленням всього того, що туди зараз понавключали. Понавключали не першочергові видатки. Треба подивитися навіть в звичайних статтях видатків, скільки зашито всього, де можуть вкрасти і де крали ті представники злочинної групи. Сектор безпеки і оборони буде фінансуватися в меншому розмірі в наступному році, чим в нинішньому. Тому, можливо, і це є основною причиною того, що цей бюджет приймати не можна.